Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, топ-10. Давайте дивимося оборона. Ага, оборонка виїхала в А. Ну, це вже чудово. Так, на жаль, вчора була одна поразка, але там камінчика взагалі не дали. Тому давайте подивимося, що нас чекає сьогодні. Так, мілійки, міньйони, таунт і грімультяшка. Угу. А ну, можна взяти тоді, напевно, гармека ось такого, який міньйонів з'їдає. Де він є, і той костюм? Угу. Тут ой, Колю взяв. Також давайте візьмемо одного джунаїда, там два зелених. І, напевно, може, клика ще додати, щоб було більше лікування. Розумію, що там є таунт, його б чимось знімати, але спробуємо його, якщо що, камінчиками тоді пробити. Давайте ось так. Ось так зробимо. Цей по червоним б'є сильніше. Так, по червоним. Тому треба трішечки змінити. Ось так, ось так. І тут ось так і ось так. Розставимо якраз червоних, щоб не всім прилітало. Ну, добре, поїхали. Спробуємо такою командою. Так, щось є по фіолам. Щось є по фіолам. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. І синіх дуже багато. Ось вони фіолетові, це чудово.
Трішки забагато. Так, міліки не зарядилась, це добре. Так, вмикаємо зразу окульониша. І можемо ось так червоні прокинути. Так, фіолетових, в принципі, достатньо, але поки почекаємо. Так. На Кедмані ухиляння. Добре, ну давайте бафнемось. Тоді б'ємо. Ага, він же ще й діспелить. Ну це взагалі чудово. Так, ну Кедмана, можливо, і фіоли знесуть. Давайте, може, вдаримо сюди. І ось так фіолетові запустимо. Угу. Так, залишився один клик, під ним нічого немає. Спробуємо червоний тоді дозарядити. Єдине, що він може відроджуватись, але подивимось. Так, все ж таки відродився. Зараз підлікується. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Ще раз бафнемося. Ось так червоний може і доб'є. Добило, все. Так, ну тут швидко все вийшло, камінчика достатньо. Поїхали далі. Так, в принципі, та ж ситуація, два зелених, тому червоних залишаємо. Поїхали. А, Гармека потрібно, напевно, було змінити. Але вже як є. Цікаве поле. Ну, давайте ось так прокинемо. Під кріс не стало трішки. Добре, тепер ось так. І ось кого там сповільнило. Так, давайте ось так обережно. Когось заблокує. Ну, звісно, акульониша, ну ти негідник просто. Давайте прийдеться тоді ось так зробити. Зарядимо зараз Рігарда. Тихо. Робимо ось так, тоді ось так. І ось питання, кого пробивати. Напевно, бажано Кирюху пробити. Зробимо тут синій, там будуть у нас червоні. Ось так. Звісно, що по синьому небагато прилетить. Але як є. Так, тихо, лікуємось, б'ємо сюди. І прийдеться почистити поле, поки є можливість.
Добий. Так, добре. Тепер, напевно, ось так і ось так. Чудово. Хто у нас там залишився? Один грім. Ну, добре, б'ємо в нього. Вистачило. Так, тут теж дуже швидко все вийшло. Поїхали далі. Так, контра, грім, протей. Тут можна взяти зелених. Буде так краще. Так, візьмемо Кедмана, візьмемо Меліндорчика. Чи може його по центру поставити? Так, сюди ось так. І когось ще б зеленого взяти. Ту ж Мілійки або Гензеля. Давайте Мілійки для камінчика, в принципі, непогано буде. Діспел у нас є, і Кедман, і Меліндор. Хоча там є мультяшний цей Меліндор, його б кимось пробивати. Ну, Гензель не впорається. Він не зможе його заблокувати. Ну, давайте тоді так. Чи ні, Мілійки, напевно, не варто було брати, бо її міньйони, <laughs> якщо вони, звісно, будуть з таким полем, вони будуть допомагати Меліндору своїх прислужників призивати. Так, ну, гріму так не погано прилетіло. Давайте ось так обережно прокинемо. І, можливо, йому трішки і вистачить. Так, ще фіол Кріс, ну чудово. Угу. Давайте бафнемось. Тепер ось так. Тут заблокуємо контру, прокинемо фіоли. Камінців достатньо. Робимо ось так. Рігарда тримаємо поки. Якщо протей буде ультувати, щоб можна було зняти. Так. Ось так. Угу. Так, ну, Джунаїд, в принципі, нам не дуже загрожує. Давайте тоді бафнемось, вдаримо ось сюди.
І ще міньйони, і ось так по центру прокинемо. Так, одним фіолом, може, Джунаїда доб'ємо. Так, добили. Буде ходити все ж таки задіспелить. Ну що ж, прийдеться в нього там три зелених, може вистачить. Вистачило під критами, чудово. Так, тут теж дуже швидко впорались. О, Рігерт. Рігерт вчора. Вчора якраз мене і переміг. Його не заблокуєш, лікується. Може так зеленими і сходити тоді. Чистка у нас буде, або. Ну тут три ударних і акульониш. Можливо, тоді давайте вигуляємо Кіпріота. Я його ще не використовував. Давайте ось так. І для лікування може взяти Кірюшку для оверу додатково. Що нам лікування потрібно. Давайте спробуємо з Кіпріотом сходити. Ми можемо пробивати, тому що на мультях, звісно, Кедман може не спрацювати, але давайте ось так. Фіолетові нехай будуть по центру, з них контра не знімається. Так, і фіолетові, до речі, в принципі, присутні. Кріс не виходить. Робити четвірку, в принципі, в колю можна зробити. Ну, давайте спочатку зелені прокинемо, а потім ось так зробимо кріс фіолетовий. І зразу його активуємо. Так, і зелені, і синенькі, це добре. О, чудово. Але він все одно відлікує. Так. Що робити далі? Чи вмикати зараз контру?
Ну, напевно, так. Вмикаємо, вона буде 5 ходів триматись. Добре, вмикаємо тоді і Акульониша. Рігарда теж, напевно, протиснемо. І давайте ось так. І спробуємо зарядити Гріма. Ось так. Будуть фіоли. <clears throat> Синенькі теж непогано. До речі, так Рігарду прилетіло добре. Як би нам його пробити? Давайте трієчки фіолетовий спробуємо. Єс. Пробили. Чудово. Так, контра ще в нас є. Тому потрібно заряджати всіх. Угу. Так. І нам бажано б Рігарда зарядити, щоб горіння коля зняти. Це погано, що б'є і Грім, і Кедман. Тому давайте, напевно, підлікуємось. У них все одно зріз атаки може не лягти, тому. Угу. Так, давайте сюди. Тут прокинемо сині. І ось так. Нам бажано фіолетових десь знайти. Бо зараз вже там шерханчик зарядиться. Тихо, тихо, тихо. О, тички які полетіли. Тихенько. Не встигли ми трішки. Але добре. Так, лікуємось. Робимо ось так, ось так. І давайте ось так прокинемо. Так, мінус грім, чудово. Ух, які тички летять. Але добре все спрацювало, вже шерханчик сам з нами не впорається. Добив свого брата, ну нічого. Так, ну Кіпріот непогано спрацював, в принципі, проти мультяшок. Добре все вийшло. Так, це в нас що? Угу. По жовтим, яких немає. І труїть. Так, тому нам потрібно. Чистка потрібна. Боря, який дає контру на всіх. Ну тут три синіх герої, тому, напевно, варто взяти більше зелених.
Візьмемо все ж таки Меліндора. Там є мілійки. Чи варто брати гормика одного? Я думаю, що не варто. Можливо, краще взяти Гензеля і спробувати її заблокувати. Dispel буде, поїхали. Чистка є, dispel є, навіть є блокератор. Так. Можна фіолу трієчку прокинути, там купа червоних уїде. Давайте так і зробимо. І там ще стане під трійку зелену. Тоді давайте ось так. Прокинемо синій, буде зелена четвірочка. Угу. Але щось вони пробивають сильно. Нам лікарів би зарядити. Дві трійки фіолів нам не зарядять. Але давайте тоді хоча б це збирати. Так. Давайте ось так фіолетові. Тихо-тихо. Збираємо акульониша і ось так зелені. Може, вистачить пробити цю сову. Ось так, може, фіол знизу. Так, фіол доїхав, добре. Але цей ману в когось забере. Тихо, лікуємось. Бажано б, звісно, було мілійки забрати. Але її ми не заберемо. Давайте тоді цим заблокуємо контру. І пошукаємо ось тут фіолетовий камінчик. Немає його. Тоді ось так, хоча б зелені будуть. Нам потрібно підлікуватись трішки. І повернути собі атаку. І задіспелити. Так, єдине, що вже кульониш закінчився. Так, прокидаємо, шукаємо фіол. Добре. Так, вмикаємо тепер через комбо фіолетові. Мілійки не добрали. Так, давайте ось так. Там зберуться зелені. Угу. Так, лікуємось. В них ніхто не діспелить.
Давайте сюди, ця контра, щоб її не було. Так, скільки у нас ще буде? Три ходи. Давайте ось так. Цей може ману вкрасти. Угу. Так, ось так зберуться фіоли і зелені. Можливо, зеленими доб'ємо мілійки. Ось так. У нас баф вже більше. Чудово. Тепер давай. Ах, не помітив, що закінчився баф. Ну, добре, ми повинні витримати. Так, добре, лікуємось. Баф. Угу. Так. Напевно, краще цього пробивати. Нам би зараз забафатись і трієчкою зелених прокинути. Хоча у нас є посилення атаки, давайте ось так. Непогано. Ще раз бафаємось. Тепер ось так цього добиваємо. Тут зберемо фіоли, зелені знизу. Ну, все, залишився один Кирюха. Так, бафаємось, бафаємось, можна сміливо бафатись. Так, і зелений, можливо, і доб'є його. Мені трішки не вистачило. Так, давайте ось так. Угу. Так, перебиваємо все. Тут у нас будуть фіоли. Зелений доїхав чудово. Так, ага, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, сьогодні впорались, 5 перемог. Дуже добре. Оборона А. Рейтинг 622 місце. Ну, гарний результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.